Коли допомога не має кордонів, українські рятувальники у Міжнародний день пожежників, який у світі відзначали напередодні, подякували всім зарубіжним колегам за колосальну підтримку із перших днів Великої війни і понині. Міжнародний день пожежників збігся з іще одним подарунком для наших рятувальників. Британська громада пожертвувала пожежну машину для України. Кореспондентка Т С Н Валентина Доброта розкаже, чому така підтримка надважлива, особливо поруч із лінією фронту.
За кермом досвідчений водій працював не на одній машині, а зараз їде дуже обережно. Вся річ у кермі, тут воно з правого боку. Олександр переконаний, що і цей нюанс, хоч і незвичний для наших доріг, він освоїть швидко.
Було б бажання.
Це пожежна машина з тридцятиметровою драбиною, яка дістає десятого поверху, до Запоріжжя приїхала з Великої Британії.
Цієї люльки можна працювати, так і знизу з блоку управління, тобто воно дублюється.
Олександр Сичов весь у сажі і повному екіпіруванні. Відразу після тренувань прийшов подивитися на нову машину. Запоріжжя поруч із лінією фронту і під постійними ракетними обстрілами. Тепер рятувальникам доводиться часто діставати людей після прильотів з бетонних пасток. А на такому авто це можна зробити безпечніше і зручніше.
Автодрабини, які раніше у нас були, вони не мали спеціальних засобів для спуску постраждалого. Ми повинні були спускати безпосередньо, спускаючись по драбині або на руках якось, або іншими способами. У цієї автодрабини є спеціальний засіб, в який ми можемо посадити людину і обережно, безпечно спустити її вниз.
На машині з трьох боків напис «Дайна». Так звали маму найщедрішого благодійника Джима Ніколсона. Він пожертвував десять із п'ятдесяти тисяч фунтів, які витратили на купівлю авто. Це гроші, які мама Джима залишила синові у спадок.
Her father, my grandfather, used to uh, call her uh, my little stick of dynamite when she was a, a small child, and the name stuck as a family nickname.
Її батько, мій дідусь, коли мама була дитиною, називав її «моя маленька запальничка», і це прижилося як сімейне прізвисько, тож вона була б дуже рада побачити своє ім'я на пожежній машині.
So,
Джим Ніколсон – пенсіонер, але гроші жертвував без роздумів, бо вони, каже, зможуть комусь рятувати життя в Україні. Тим паче, колись він подорожував до Києва.
having been to Ukraine um, in the past, before the war, um, I just uh, felt a personal connection to the country, uh, and uh, this is something on
Я був в Україні перед війною і відчуваю особистий зв'язок із цією країною, і це щось на нашому порозі, це в Європі, і я хочу зробити свій внесок, я хочу щось зробити, якщо можу.
Ледь не три місяці британці готували документацію, щоб пригнати цю машину до Запоріжжя. А ще ж паралельно відправляли гуманітарні вантажі ближче до лінії фронту. В середньому одна фура на тиждень. І так протягом двох років.
I wish I wasn't stood here in front of this fire engine.
Я б хотів, щоб ми не стояли тут перед цією пожежною машиною.
I wish we weren't talking.
Мені б хотілося б снідати з друзями і не думати про це.
Um, I wish I was sat having breakfast with my friends and not thinking about it.
Тож, окрім гордості за те, що ми це зробили, мені сумно, що нам довелося це зробити.
Um, so, as well as the pride that we've done it, I feel sad that we've um, <clears throat> I feel sad that
Я переконаний, те, що там відбувається, є несправедливим.
Загалом цей благодійний фонд за два роки Великої війни зібрав два з половиною мільйони фунтів на підтримку України. Гроші шукають майже півтори сотні британських волонтерів.
One lady, um, Anne Bath, um, on her seventieth birthday, ran a, her seventieth marathon, raising um, approximately two thousand five hundred pounds for our charity to support Ukraine.
Одна жінка, Енн Бат, у свій сімдесятий день народження пробігла свій сімдесятий марафон, зібравши приблизно дві з половиною тисячі фунтів стерлінгів на підтримку України. Брайан Мей із рок-гурту Queen спонсорував фургон і генератор для відправки в Україну. Доброта, яку щоденно виявляють наші волонтери, це те, що рухає нами.
We also have um,
Дорога з Лондона до Запоріжжя минула не без пригод.
Ми перехопили її вже в Польщі, у Жешові. У Львові довелося зробити трошки ремонт, оскільки грівся мотор. Перегнали на, на Київ і вже з Києва сьогодні вже до вас на Запоріжжя.
Запорізькі рятувальники кажуть, що вони проведуть додаткове техобслуговування, навчать водіїв правостороннього кермування. У місті є п'ять машин з тридцятиметровою драбиною, але такої техніки, зізнаються, особливо під час війни, багато не буває.
Вона може використовуватися як для рятування людей з висоти, для подолання наслідків стихійного лиха. Конструктивною особливістю такої драбини є можливість подачі вогнегасячих засобів на гасіння палаючих резервуарів або цистерн з паливно-мастильними матеріалами.
Базуватиметься авто у Запоріжжі, але, либонь, доведеться на ньому виїжджати до Гуляйполя та Оріхова, розбирати завали ближче до лінії вогню. А британці кажуть, що вони не зупиняться у підтримці України. Валентина Доброта, Кіра Овес, Андрій Хоповка, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.